За рік співпраці вони стали справжньою дружньою родиною. І сьогодні представники волонтерського загону «Паляниця», неначе мами, прийшли на випускний бал до своїх дітей. Тісні обійми і щасливі обличчя яскраво говорять самі за себе. А далі урочистий марш, під який випускники, а їх в цьому році три групи, під бурхливі оплески заходять до святково прикрашеної зали. Тут на них очікують батьки, викладачі, майстри виробничого навчання, друзі та знайомі. Усміхнені, щасливі і по-особливому схвильовані, вони піднімаються на сцену, свій перший п'єдестал слави. Першим до випускників звернувся директор Подільського професійного ліцею Василь Новицький. Щиро, по-батьківськи він привітав своїх студентів, побажав їм знайти ту єдину стежину, яка приведе їх до щастя.
Бажаю всім здоров'я на довгі літа, миру, благополуччя і успіхів в обраній професії. Будьте мені всі здорові та Богом хранимі ви і ваші рідні. Слава Україні і слава героям!
Привітав випускників зі святом і отець Павло, випускник цього ж навчального закладу. Він побажав всім сповідувати закони Божі і бути не тільки професіоналами своєї справи, а й гарними людьми.
Ідіть життям із молитвою та вірою. Нехай на вашому шляху зустрічаються добрі люди. Нехай Україні нашій будуть мир та спокій. Молитовно бажаю вам пам'ятати уроки і настанови вчителів, шанувати своїх батьків і не забувати дорогу в рідний ліцей. Особливо хочу подякувати батькам за добре виховання дітей. Вітаю вас з цією радісною подією та бажаю вам терпіння, мудрості, сил духовних та фізичних, щасливого і мирного майбутнього нашим дітям.
Зворушливим було привітання і керівника волонтерського загону «Паляниця» Людмили Татар, в чиєму загоні працювали ліцеїсти протягом року.
Я знаю, що ви все зможете. Я кожного дня вам це казала. Ви сильні, у вас все вийде. Я буду сумувати і буду кожного дня вас споминати дуже гарним словом. Ви найкращі, ви найдорожчі, ви найсильніша наша нація, наше молоде покоління.
Вона побажала їм всіляких гараздів, здійснення мрій і реалізації всіх планів, а на згадок нагородила кращих із кращих грамотами та значками волонтерів. Діти були дуже вдячні і за добрі щирі слова, і за науку, котру отримали в загоні «Паляниця». Ви цілий рік працювали в волонтерському загоні «Паляниця». Чим «Паляниця» стала для всіх вас?
Для мене вона стала сім'єю, тому що там настільки дружний колектив, що я вдячна тіть Люді за те, що вона така добра, за те, що вона мужня і все це витримує. Я вдячна їй за те, що вона нас навчила усьому.
Про що ти мрієш в майбутньому?
Я мрію, щоб скоріше настав мир, а так то Про, навчатися продовжувати і розвивати свої навики в волонтерстві.
І ще раз тобі е, дякую за те, що ви так плідно працювали і в волонтерському загоні «Паляниця» заявили дуже яскраво про себе. Ви дійсно е, майбутнє України, ті, на кого можна опертися. Тож бажаємо, щоб всі ваші мрії здійснилися і ви жили в мирній, незалежній і процвітаючій Україні. Всього вам найкращого. Всього найкращого бажали випускникам і викладачі, і друзі та рідні. В цей день їм в урочисто піднесеній обстановці вручили атестати про закінчення середньої освіти, перші дипломи спеціалістів і різноманітні грамоти.
Успіхів, щасливої долі, щоб ви знайшли себе у житті.
Тож бажаємо вам, випускники, здійснення всіх мрій, професіонального зросту, особистого щастя і мирного неба над головою. Впевнено йдіть у доросле життя, і нехай доля буде прихильною до вас. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.